Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі дев'ятсот п'ятдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон тридцять три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. сорок три, тридцять два, вісімнадцять, тридцять чотири, три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот вісімдесят шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. шість, сімдесят два, сорок дев'ять, двадцять, сімдесят шість, три, тридцять один, двадцять дев'ять, п'ятдесят сім, двадцять три, п'ятдесят дев'ять, сімдесят вісім, сорок чотири, десять, сімдесят п'ять, тринадцять, сорок один, два, сорок три, тридцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот тридцять дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. шість, нуль, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, нуль, два. Бережіть себе. Все буде Україна!